Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас всіх бачити. Пропоную вам цікаві ігри, які допоможуть розвинути реакцію рухів та перевірити вашу спритність. Граючи в цю гру, намагаємось зібрати м'ячики, поки куля парує в повітрі. В цій грі, виконуючи стрибки на двох ногах вперед, наші перешкоди – це наші чашки, розставляємо в сторони. А повертаючись, перешкоду ставимо на місце і перестрибуємо через неї, намагаючись ногами попасти в коло і не зачепити наші перешкоди. А зараз перевіримо вашу уважність.
Руки вгору, на плечі, на голову, на коліна, ніс, вуха, плечі, голова, руки вгору, коліна, на плечі, жовтий. Руки вгору, на плечі, на голову, на коліна, ніс, вуха, плечі, голова, руки вгору, коліна, на плечі, жовтий.
Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого, до нових зустрічей!